Вітання усім! Сьогодні ми розглянемо тему неповні квадратні рівняння. Для початку розглянемо загальний вигляд квадратного рівняння. Це ax квадрат додати bx додати c дорівнює 0. Причому, що а, b і c – це в нас коефіцієнти рівняння, і обов'язково а не дорівнює 0. Чому а не дорівнює 0? Якщо ми замість а поставимо 0, в добутку з нулем х квадрат буде давати також 0. Тоді в нас вже не буде ніякого квадратного рівняння. Неповні квадратні рівняння – це коли відсутній один із коефіцієнтів квадратного рівняння. Може бути відсутній або коефіцієнт b, або коефіцієнт c, або ж вони можуть бути відсутні одночасно. Тобто відсутні – це означає дорівнювати нулю. Розглянемо типи неповних квадратних рівнянь. Перший тип неповного квадратного рівняння – це коли в нас b дорівнює 0 і c дорівнює 0. Тоді квадратне рівняння буде набувати вигляду. Ax квадрат дорівнює 0. Як розв'язуємо такого типу квадратне рівняння? Ми для того, щоб знайти х квадрат, маємо 0 поділити на а. І це буде дорівнювати 0. Тому і х буде також дорівнювати 0. Прикладом для такого типу можна записати такий. 2х квадрат дорівнює 0. Тоді х квадрат буде також дорівнювати 0 і х дорівнює 0. Далі наступний тип неповного квадратного рівняння – це коли b не дорівнює 0, а c дорівнює 0. Тоді наше рівняння буде набувати вигляду ax квадрат додати bx дорівнює 0. Такі рівняння зручно розв'язувати, винесши х за дужки, тобто розклавши на множники це рівняння. Коли ми виносимо х за дужки, від доданка ax квадрат залишається ax, а від bx залишається b. І дорівнює 0. Далі яким чином ми розв'язуємо таке рівняння? Х пишемо, що він буде дорівнювати 0. І що ax додати b також дорівнює 0. Тобто ми прирівнюємо кожен множник до 0. Ось це вже у нас є перший корінь нашого рівняння. А ось тут а буде дорівнювати мінус b, що ділиться на а. І це буде наш другий корінь рівняння. Далі розглянемо ще Третій тип рівняння, а далі розглянемо приклади. В нас третій тип – це коли відсутній коефіцієнт b. Коли в нас відсутній коефіцієнт b, тоді рівняння буде набувати ось такого вигляду. Ax квадрат додати c дорівнює 0. Тоді доданок із х ми залишаємо зліва, а вільний член переносимо вправо. І тоді х квадрат буде дорівнювати мінус c, що ділиться на а. Тоді ми оцінюємо, якщо в нас мінус c поділити на а буде менше нуля, тоді наше рівняння не має коренів або не має розв'язку. Якщо ж мінус c поділити на а буде більше нуля, тоді рівняння буде мати два корені. Перший корінь – це буде корінь із мінус c, що ділиться на а. Другий корінь – це буде мінус корінь з мінус c, що ділиться на а. І так, розглянемо приклади наших неповних квадратних рівнянь. Перший приклад, який ми розглянемо, це буде приклад 5х квадрат мінус 45 дорівнює 0. Тут в нас коефіцієнт b дорівнює 0. Тому ми розв'язуємо рівняння таким чином. Те, що з х квадрат залишаємо зліва, вільний член переносимо вправо. Буде 5х квадрат дорівнює 45. Тоді, щоб знайти х квадрат, нам потрібно 45 поділити на 5. Х квадрат дорівнює 9. Що ми робимо далі? Для того, щоб розв'язати рівняння х квадрат дорівнює 9, ми маємо піднести, визначити, яке число підноситься до квадрату, і ми отримаємо 9. І це буде х дорівнювати мінус 3, і х буде дорівнювати 3. Перший корінь і другий корінь. Далі наступне рівняння, яке ми розглянемо, це 2х квадрат відняти 10 дорівнює 0.
відняти 10х. Так, як ми розв'язуємо тут? Можемо винести просто х за дужки, а можемо винести відразу 2х, для того, щоб нам було простіше розв'язати друге рівняння, коли другий множник будемо прирівнювати до нуля. Виносимо 2х за дужки, залишається х мінус 5 в дужках дорівнює 0. І прирівнявши кожен множник до нуля, 2х дорівнює 0 і х мінус 5 дорівнює 0. Знаходимо корені. Ось тут буде х дорівнювати 0, а тут буде х дорівнювати 5. Ось таким чином знову отримали два корені, перший та другий. Далі розглянемо ще одне неповне квадратне рівняння. Мінус 3х квадрат мінус 9 дорівнює 0. Знову залишаємо з х зліва, без х вправо. Мінус 3х квадрат дорівнює 9. Тоді х квадрат дорівнює 9 поділити на мінус 3, це буде мінус 3. Оцінюємо вираз, який стоїть після дорівнює. Оскільки в нас вираз менше нуля, то таке рівняння коренів немає, тому що х у квадраті не може дорівнювати від'ємному числу. І останнє, четверте, 64 х квадрат відняти 9 дорівнює 0. 64 х у квадраті залишаємо зліва, 9 переносимо вправо частинку. Тоді х квадрат дорівнює 9 64. І тоді в нас х перше буде дорівнювати корінь із 9 64, а це дорівнює 3 восьмих. Беремо корінь із 9 і корінь 64 за властивістю кореня. А х2 буде дорівнювати мінус корінь 9 64. І це буде дорівнювати мінус 3 восьмих. Ось так ми розглянули основні типи неповних квадратних рівнянь. Дякую за увагу!